Борг перед працівниками комунального підприємства «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» перевищив 4 мільйони гривень. Водії та кондуктори повну зарплату отримували в січні. Впродовж останніх 4 місяців гроші дають частинами.
Ну, трошки більше 50% лютого заплатили і по сей день. Але правда, там вони платять по 100 гривень кожен місяць, а це останній раз 150.
Щоб отримати зарплату, люди неодноразово виходили на мітинги та протести. Втім, це давало лише тимчасовий ефект. Сергій Невмержицький, водій тролейбуса з 30-річним стажем, впевнений, проблема виникла через бездіяльність влади. За справедливістю чоловік звернувся до суду. Справу виграв і тепер радить усім своїм колегам позиватися і саме так вимагати зарплату.
Я вимагав в суди повернення заборгованості моєї зарплати. Діло в тому, що якщо б масово подавали в суд, люди подавали в суд, значить, що було б? Це ж не підприємство винувате, це винувата влада. І якщо б хоча б на день закрили счета підприємства, ну там банковські счета, вже влада що-то думала, шукала.
У міській раді кажуть, заборгованість по зарплатні виникає тому, що держава не в повній мірі оплачує проїзд пільговиків. Працівникам ТТУ радять почекати. Зарплату виплатять, коли від держави надійде 5 мільйонів субвенцій.
Можливості міського бюджету, вони є також обмежені. Тому надія на даний час є тільки на державний бюджет, на збільшення якихось призначень, асигнувань з державного бюджету.
Втім, працівники не мають наміру чекати. За словами керівника незалежної профспілки трамвайно-тролейбусного управління, працівники вже почали масово звільнятися. І якщо виплату заробітної плати у повному розмірі не поновлять, вже за кілька місяців на підприємстві буде нікому працювати.